Здравствуйте! Я думаю, майже всі чули про корабль «Титанік» і його трагедію, і майже всі дивились фільм з такою ж самою назвою. І в цьому фільмі була упущена одна дуже важлива історія, тому що людство, воно шукає розваг, і, можливо, йому такі історії не цікаві, але такі історії, безумовно, цікаві для Господа. Це історія пастора, молодого пастора Джона Харпера, котрий також плив на кораблі цьому зі своєю донькою. І коли сталася трагедія, він віддав свою доньку на рятувальний човен і, розуміючи, що його донька зостанеться повною сиротою, він почав продовжувати справу того, в кого вірив, того, кого любив, справу Ісуса Христа, котрий використав жахливу катастрофу, це розп'яття, для того, щоб врятувати людство. Так само і Джон Харпер. Він почав використовувати цю катастрофу для того, щоб привести до Господа, до спасіння як можна більшу кількість людей. І він ходив серед людей, коли корабль вже отримав пробоїну і починав тонути. І потім вже, коли корабль пішов на дно, він підпливав до людей і всім предлагав покаятись, примиритися з Богом, прийняти Ісуса Христа в своє серце. І таким чином, безумовно, велика кількість людей прийняла Ісуса в своє серце і спасла свою душу. І це дуже надихаючий приклад йти за Господом до кінця, адже тоді ми зможемо отримати саму велику награду на небесах. Амінь. Підписуйтесь на канал Салтаненко, там, де наводяться приклади, багато прикладів людей віри, котрі посвятили своє життя служінню Господу і Богу і Ісусу Христу. Амінь.